Ці виставки студентів, я це знаю, я розмовляв детально з ними. Я хочу щиро подякувати їм, і колегам своїм викладачам, і одночасно я хочу подякувати студентам, які брали саму активну участь у цих подіях. Я знаю, що їздили, вони теж реалізували свої виставки. Я хочу подякувати також тим, хто є в даний час волонтером, хто не є байдужим, хто ділиться, скажу умовно, там копійкою з тими, хто там, на сході, яких треба одягнути, яких треба, щоб вони наїлись, щоб вони могли нагрітись, тому що це є величезна несправедливість у нас. Оскільки наша влада не має мужності визнати, що йде війна з Росією, наша влада надзвичайно боягузлива і вона все боїться взяти на себе відповідальність і оголосити військовий стан. Наша влада все запобігає там, не приведи, Господи Боже, щоб на Заході щось погане не думали, бо там гроші не дадуть і так далі, шукати якісь незрозумілі компроміси і так далі, то якраз волонтери допомагають і беруть на себе цю відповідальність величезну перед народом і перед своєю совістю за те, щоб їм допомогти. І тому я вважаю, я вам щиро дякую всім тим, хто бере участь. Я, наприклад, не був на Дні студента, у мене заняття, знав, що не буду. Це я не прийшов, але я знаю, що наші студенти тоді, коли робили День студента, вони займалися зібранням коштів, за що я вам хочу щиро подякувати за те, що ви не залишилися байдужими до цієї проблеми. Я вважав і вважаю, що до того часу, поки ми в своїй країні, ми, більшість нас, не розуміє необхідності зайняти рішучу позицію, оце буде тягнутися до нас і затягнеться ще на роки і на роки, на роки. Тому що під час революції, а ця революція в нас була, необхідні рішучі дії. Необхідні рішучі дії. І якщо вони не робляться, починається агонія, і тоді оживає контрреволюція. Я вам простий приклад скажу. По розвитку революції, як професіонал. В принципі, розв'язати проблему можна ще було 1 грудня. Тоді, коли там ми говоримо, Корчинський, група спровокували і так далі, і так далі. Якби опозиція і лідери опозиції справді мали на меті взяти владу і взяти на себе відповідальність, 1 грудня, коли сотні тисяч людей вийшли в Києві, можна було зайняти і Верховну Раду, і приміщення уряду, і приміщення, де був президент. Хай би тікав він туди. Так ні в якому разі цього робити не будуть, не можна робити, тому що це були провокації, ми мирні люди і так далі, і так далі, і так далі. Ви знаєте, як довго і як тривало був Майдан. У мене теж таке враження, я не був в Києві, але я дуже уважно пильнував за цими подіями. У мене було теж таке враження, що керівництво Майдану, цікава річ, членів партії на Майдані в Києві було лише 4%. Керують Майдану особи, які очолювали партію. Всього-навсього учасників 4%. Вони виявилися не готовими. Ніхто з них не взяв на себе відповідальність. Ніхто. Вони тягнули. Ви подивіться, скільки було вічі зібрано. Приймалися ухвали, за які ніхто ніякої відповідальності не ніс.
Я перезвоню.
Це декларативність, це тупцювання на місці, це намагання затягнути.
Перезвоню.
У мене таке було враження, що навмисно зливають Майдан. Ну як ці люди можуть витримати? Місяць, два, три, і люди виходять, виходять і виходять. Хіба революції так робляться? Революції так не робляться. Я хочу вам сказати одну річ. У нас така є хвороба нас. Ми часто забуваємо події, а потім заднім числом починаємо їх пояснювати. Оце я переглядав тепер, йшов, я ж мусив щось підготуватися, ну, пам'яті своїй. І оскільки я довго дивитися телевізор не можу, оці екрани, то я взяв, вирішив подивитися ті події, які, як на мою думку, в нашій революції стали вирішальними, це події 19 січня, коли представники рядові члени «Свободи» і, умовно скажімо, ті, які назвали пізніше себе правим сектором, на вулиці Грушевського почали дії. Почали рішучі дії після того, коли були прийняті драконівські закони, що не помиляюся, 16 Майдан засідає, сотні тисяч людей чекають, пісні співають, замість того, щоб діяти. Чого ви тримаєте людей на морозі? І ось коли без ініціативи оцієї віждівки самі молоді люди, і не тільки молоді люди, взяли на себе відповідальність приступити до штурму урядового кварталу, як оцінювали ці події наші лідери, які були, я вам хочу прочитати Яценюка, які слова я виписав сьогодні, його інтерв'ю, яке він зробив саме, власне, 19-го, тоді, коли були перші жертви, коли, вибачте, що ви, як правильно сказали, два ми знаємо, а двох ми людей не знаємо, які загинули. Коли десятки людей, ви бачили, що ви дивилися, молоді люди кидали і так далі, захищали, яке він зробив, оце цікава річ. Я хочу деякі речі прочитаю. А ми, як освічені люди, ми це все зрозуміємо. Я російською мовою. Я осуждаю насилие, которое произошло только что. Это не наш план. Дальше. Він називає це провокацією і закликав майданівців не піддаватися на неї. Тобто не йти, не підтримувати людей, які 19 числа на вулиці Грушевського захищали ідеали України. Это не наш путь, а путь Януковича. Правда, красиве порівняння? Герої, які вмирають за Україну, з каміннями в руках, з прашами в руках. Это путь Януковича. Прекрасні слова. Дальше. Його слова. Радикальными действиями мы уничтожаем нашу очевидную победу. Чому ніхто не запитав його і по сьогоднішній день не запитає, яка це була побіда на 19 число?
Та ми, а далі, перше, мы должны бороться, но не с палками и не с камнями. Это они так борются. Нас втягивают в провокацию. Они не с нами. Тобто ті, які перші виступили, вони не з нами. Значить, якщо ми маємо лише палиці і каміння, якщо ми маємо лише дерев'яні щити, йдемо на смерть, я маю на тих людей, які пішли. Та це не наші були, це провокатори. А це лідери опозиції, ті, які очолювали Майдан, ті речі заявляли. Він далі, ну ви знаєте, його спроба на Грушевського, він ходив тоді, намагався і людей, які брали участь, щоб не брали участь у подіях. Оце слова можете перевірити і перечитати, оце його. На другий день, 20 числа, Юлія Володимирівна, яка була ув'язнена, сказала, що на Грушевського це патріоти України, які виступили, оскільки пан Яценюк і інші, які осуджували, а вони були членами БЮТ, раптом в них прозріння на другий день, вже на другий день, да, це наші герої, це патріоти, вже там 21 і так далі. Як можна от з такими справами про щось говорити? Я вважав, вважаю і буду вважати, фатальною помилкою учасників Київського Майдану було те, що вони погодились віддати керівництво, умовно скажемо, трьом лідерам опозиційних партій. Вони її віддали. Замість того, щоб висувати своїх людей, замість того, щоб формувати справді тих, які люди з першого дня стоять і так далі, замість того, щоб справді, якщо це революція, бо ми знаємо, оборона завжди кінчається смертю будь-якого повстання, будь-якої революції. Так, що ми бачимо? Віддали. Ви подивіться ті танці, які були зустрічі з Януковичем. Я прошу вибачення, я розумію, що є члени різних партій і так далі, я не хочу нікого ображати з інших. Як Тягнибок дуже так вже осуджував на Майдані і закликав, яка це банда і так далі. А потім йшли до президента. Добрий день, добрий день. Ви придивіться до всі речі. Ви подивіться на це 21 числа, коли вони укладали договір про припинення, це я дивлюся, я хотів зачитати. Прошу вибачення. Укладали вони договір про те, ага, як врегулювати кризу. Це 21-го. Це відновлення чинності Конституції 4-го року, формування коаліційного уряду і так далі. І термін був перевибори в грудні місяці, тобто ще нема грудня, а це тільки мали бути вибори президента. А тепер ви проаналізуйте, що було би з Україною, якби Майдан розійшовся, Якби влада залишилася в руках Януковича, всі його силові структури і так далі, що б зробили? Що думаєте, Захід пішов з рішучих дій? Так він в умовах, скажімо так, активних дій російської армії і так далі на Сході ніяких рішучих дій не робиться, що справді з тим робляться, відповідно, економічні санкції і так далі, але зайняти позицію ні. Оце було би до грудня місяця все розчавлено. Вся опозиція була би фізично або в силу багатьох обставин вона була би ліквідована і знищена. Це особи, які знаходяться в даний час при владі. Я, дай Боже, щоб я помилився, але я кажу те, що я думаю, і кажу вам прямо. Якщо це справді уряд реформаторів, якщо це справді, як нам обіцяли, це уряд камікадзе, які пожертвували собою в ім'я території України, якщо це справді так, то я думаю, що з березня місяця по кінець листопада хоч одна реформа в Україні мала бути проведена. Скажіть, будь ласка, хоч одну особу ось цієї банди, про яку ми говоримо, може притягнули до відповідальності за 9 місяців, когось посадили за ті дії, які були проти Майдану? Дали можливість втекти всім. Дали можливість втекти президенту, який вивіз десятки мільярдів, обікравши скарбницю державну. Дали можливість вбивцям, ті, які очолювали, ви знаєте, Беркут, полковник, я забув його прізвище, вибачте, будь ласка, бо я так, Онисюк чи щось таке, що він був там.
Ні, це так.
Оте, всіх випустили.
Солодовник.
Оце є яскравий приклад того, як революція, яка в нас вона була, як вона розмазується і як вона втрачає ініціативу. Тому я вважав і вважаю і нині, якщо уряд наш, є два чинники, які можуть вплинути. Перший чинник може вплинути Захід. Захід. Він відмовиться давати фінанси, бо немає ніяких реформ. Хоч, я ж кажу, можливо, з корупцією покінчити, ну хоч що-небудь за ці місяці, по суті, 9 місяців, нічого. Або вони скажуть: хлопці, або ви робіть реформи, або ми припиняємо вас і державу фінансування, або реальніший шлях. Це шлях, який може бути, це третій Майдан. Владу треба заставляти проводити реформи. Вони імітують все, на превеликий жаль, по сьогоднішній день. Ви подивіться обіцянки, які робилися, включаючи нашого президента. Ми розв'яжемо цю проблему за 2 тижні. Я впевнений, що переговори в Мінську там все розв'яжуть. Я все. Що розв'язалося? Хоч одне питання розв'язалося?
Кожного дня гинуть українські вояки. В умовах, коли ми говоримо справді так, що одна частина населення дійсно це радість життя, проводять прекрасний час, а ви уявіть собі становище цих батьків, діти, яких там. Ви уявіть становище дружин, чоловіків, яких там. Ви уявіть це становище. Але ми боїмося сказати, що йде війна. Ми кажемо АТО. АТО з застосуванням важкої артилерії, танків, ну трошечки частково там авіації, які були обстріли і так далі. Участю десятків тисяч вояків з двох сторін. Яке це АТО? Яка це антитерористична операція? Але ми все це боїмося сказати. Я хочу сказати ще два речі і все. Майдан, це справді, сьогодні говорили, це є прояв поведінки і реакції, і дій рішучих цвіту українського народу, української нації. Я хочу вам навести цифри. Вища освіта. Вища освіта. Взяли участь спочатку, це у нас був, коли це грудень і січень місяць, скільки людей? 40% за родом занять. Це були спеціалісти з вищою освітою. А участь взяли отих, що були спочатку, це понад 50% це були люди з вищою освітою. В різних характерів, це інтелігенти і так далі. Це цвіт. Це цвіт, який був на Майдані. Включаючи, скажімо, і студентство, бо там є люди з вищою освітою не закінчують, там 12 з лишнім відсотків, це ті студенти, які навчаються, які ще не мають вищої освіти. Я хочу сказати, що є дані, в мене часу немає. В Майдані в Києві відбувалися зміни впродовж це кінця листопада, грудня, січня і потім лютий, коли ситуація напружилась. Є істотні зміни, просто в мене немає зараз часу і так далі, і так далі. В цілому навіть в лютому учасники, які були в Майдані, 64% це люди з вищою освітою. 64%. Можете собі уявити. І незакінчена вища 13, і того ми маємо 77%. Це були особи з вищою і незакінченою вищою освітою. Це жінки, які взяли саме активно, майже половина на першому етапі, це участь в Майдані брали жінки. Я теж хочу це вам відзначити. Таким чином, це справді прояв волі, інтелекту кращих представників нашого народу. Але я хочу сказати другу сторону медалі. Майдан підтримало приблизно 50% населення України. Решта приблизно так само 50% були проти. Тому ці всі події, які мають місце, ми мусимо чесно дивитися. Величезна маса людей, майже половина, не сприйняла ці події. Чому? Оце вже інше питання. Тому я звертаюся до вас, хочу сказати. Останнє речення. Те, що вже до мене мої колеги говорили. Все залежить від нас із вами.
Я хочу сказати, що молоді люди, на відміну від революції 4-го року, особливо вже з лютого місяця, молоді люди, студенти, знизили свою активність, знизили свою активність, участь у цих подіях. Лише в лютому місяці студентів було 6,2%. А решта це спеціалісти, підприємців 17,5, робітники були, навіть пенсіонери взяли участь вже в лютому місяці на Майдані 7,4%. А молодь, молодь, оце 6%. Оце ще раз хочу сказати, це від вас залежить. Якщо ваше покоління буде байдужим, я вам казав це вам вже також, до свого майбутнього, до своїх дітей і так далі, які ви будете мати, ви чекайте негативні результати. Не пенсіонери повинні виходити і захищати ваші інтереси. Ми будемо виходити в силу своїх можливостей, свого здоров'я. Ви мусите брати на себе відповідальність держави. І от оці речі, які йдуть, от безкінечно ми все шукаємо компроміси, вони тільки приносять зло. Або ми займаємо позицію, і ми ведемо рішучу боротьбу за реалізацію, або тоді, якщо ми не можемо, тоді не треба починати ці всі дії робити. Ми все розслаблюємося, ми думаємо, що за нас хтось має це все розв'язати. Ніхто за нас не буде розв'язувати ці проблеми. Оце я хочу вам сказати. Тому ще раз я низько кланяюсь всім тим з вас, і хто є, і, можливо, немає, які взяли участь в подіях і беруть участь в подіях підтримки наших Збройних сил. Я хочу вам низько поклонитись і хочу вам щиро подякувати за те. Будьте більш активними і беріть відповідальність на себе. Не довіряйте владі, віра тільки Господу Богу, більше нікому. Заставляйте її рахуватися собою. І коли ми станемо громадянами, і не вони будуть нами керувати, слуги народу, які витрачають, вибачте мені, за одну попойку десятки тисяч доларів. Це не слуги народу, вони нас перетворили в свої слуги. Коли ми будемо визначати і будемо вимагати від них, вони теж будуть змінюватися. Вони будуть боятися робити те, що вони роблять сьогодні. Будуть знати, що за це буде відповідальність. А коли ми будемо байдужими, нам байдуже, нам все, за нас хтось розв'яже, ми поїдемо, щось заробимо і так далі. Це правда. Поїдете і заробите, це правда. Але трагедія буде тут, для тих, хто тут залишиться. Оце я хотів вам. Ще раз я вам дякую всім за те, що